Привіт! Люди, які незаконно дивляться це відео без підписки. Досі. Чомусь. Виправіться, будь ласка. Сьогодні ми поглянемо на тих людей, які подивилися на закони термодинаміки і такі: ні. Як люди пробували генерувати енергію з нічого. Така повинна була бути назва цього відео на YouTube, але буде трошки інша. Але тема сьогодні така. Поки вчені рахують джоулі, ми подивимось, як інженери-самоучки чи той самий Василь із Запоріжжя пробували порушити закони, щоб не платити за світло. Так що тримайте руку на серці, другу на стабілізаторі, а третю, якщо у вас є третя, просто поставте нею оцей лайк. Навіть якщо немає, поставте, будь ласка, щоб мене похвалили. Отже, почнемо з легенди. З вічного двигуна. Це такий собі двигун, який працює без енергії. Сам, завжди, з нуля. Офігеть? Прям як твій однокласник Тємщик, який живе з інвестицій. Тип один. Двигун, що працює без палива. Легендарне колесо, яке ніколи не зупиняється, бо воно ж крутиться. Дякую, хом'як, за ідею. Люди додавали вантажі, маятники, воду, шестерні, інколи молитви. Тип два. Двигун, який видає більше енергії, ніж бере. Тобто заряджає сам себе, ще й твій Steam Deck. Порушує другий закон термодинаміки, але кого це зупиняло? Перші проекти вічного двигуна з'явилися ще в тринадцятому столітті. Люди хоч і думали, що земля пласка, але вже тоді хотіли халявну енергію. Окей, окей, ну не вийшло тоді побудувати вічний двигун. Але ж бажання халяви не закінчилось, тому далі піраміда з алюмінієвої фольги. Такі речі активно продають на O L X. Тип три. Генератор ефірного поля для підвищення вібрацій. Тип чотири. Торсійна катушка Тесли. Чоловік у Харкові зібрав установку з мідного дроту і старого монітора. Сказав, що вона живиться від космоса, і продавав майстер-класи по п'ятсот гривень. Звідки я це знаю? <laughs> Ну, ну знаєте, на п'ятсот гривень менше, на п'ятсот більше. <clears throat> Окей, це не спрацювало. Тому далі що? Тип п'ять. Вода! Вода! Вода як паливо. Я розділяю воду на водень і кисень і спалюю водень. Безкоштовно. Але стоп. Щоб розділити воду, треба використати енергію. Тобто енергії витрачається більше, ніж отримується. Один американець побудував водомобіль. Запрошував інвесторів, зібрав мільйони і зник. Е, ну, спробували все, нічого не виходить, хоча космос був ще більш-менш адекватний варіант. Думаю, для халяви точно допоможе магія. Тип шість. Антимагніти, супермотори, магнітні генератори. На O L X можна знайти все. Точніше вже не можна, я все купив. <clears throat> Хочу зазначити, ні, не працює. А детальніше можете послухатись ось у цьому відео, чому не працює.
Один дядько навіть виставив відео. Ось я кручу магніт, і лампочка світиться. Тільки от лампочка була з батарейкою всередині. Нічого не працювало. Халяви як не було, так і не стало. Тоді люди здалися і подумали, хм, може використаємо людське тіло як батарейку? Педальні генератори, крутити три години і зарядити смартфон на двадцять відсотків. Енергетичні, танцювальні підлоги у клубах в Нідерландах. Зарядка від кроків в Японії в метро. І навіть енергія мозку. Електроенцефалограф з'єднали з лед-лампочкою. Результат – лампочка блимає, коли ти думаєш про... <laughs> Так, стоп, звідки монтажер знає, про що я думаю? То що ми маємо? Люди століттями хотіли отримати енергію з повітря, інколи з води, інколи з O L X. Але це вже я. Продавали мільйони чудо-пристроїв, але попутно відкрили купу нормальних технологій. Сонячні панелі, енергію тіла, вітру, води. Але правда лишається одна. Закони фізики не переможеш.